Історія Саші та Академії Вічного Циклу, Місто Сяючого Світла та Новий Світ Творення стали символами гармонії у світі Майнкрафту. Зоряна корона та мантія циклу, що зберігалися в храмі творення, випромінювали ауру стабільності, а п'ять реліквій вічного циклу, встановлені навколо серця творення, підтримували рівновагу між вимірами. Саша-дослідник, тепер відомий як Охоронець Циклу, відчував гордість за свої досягнення, але його душа прагнула нового виклику. Під час однієї з зустрічей із Еріком, чаклуном-навігатором, Тойер, Ерік запропонував ідею, що змінила Сашин погляд на майбутнє – створити Академію Вічного Циклу. Місце, де нові дослідники з різних серверів і вимірів могли б навчатися мистецтву пригод, творення та підтримки рівноваги Майнкрафту. Sasha, натхненний цією ідеєю, вирішив, що Академія стане його спадщиною, центром знань, де герої зможуть готуватися до власних легенд. «Якщо я можу створити світ, то я можу навчити інших створювати свої», – подумав Sasha, дивлячись на зоряне небо над зоряним притулком. Підготовка до створення Академії заснування Академії вимагало величезних зусиль, адже вона мала стати міжвимірним осередком, доступним для всіх. Sasha зібрав ресурси та команду. Спорядження охоронця, броня з зоряного кристала з чарами творення Траді та захист Ві, булава з зоряною гармонією Траді та вічним ударом для демонстрації бойових технік, лук із зоряним спалахом Траді та нескінченністю для тренувань, елітри з космічним польотом Чтаро для швидкого переміщення між кампусами, зоряна корона та мантія циклу для активації міжвимірних порталів, код Всесвіту для створення навчальних симуляцій, ресурси та інфраструктура, тисячі блоків із попередніх пригод, глибосланець, призматин, кварц, мідь, аметист і туф для будівництва величного кампусу, космічні перли, зоряні кристали, уламки еха та драконій подих для створення порталів і навчальних арен, скриньки шалкера з інструментами, їжею, насінням і декоративними блоками для студентських проєктів, нові музичні платівки для створення атмосфери в академії. Команда викладачів. Ерік, чаклун-навігатор, очолив кафедру магії та зачаровування. Астра, зоряна лисиця, стала провідником для студентів у кристалічних джунглях. Група селян-ремісників навчала ремесел і будівництва. Мандрівний торговець, знавець древніх ритуалів, викладав історію Майнкрафту. Алеї допомагали з логістикою, переносячи матеріали та підтримуючи порядок.
План академії. Sasha спроєктував кампус у новому світі творення, у центрі Зоряного океану, на плаваючому острові з призматину та аметисту. Кампус включав головну залу з порталами до всіх вимірів, арени для тренувань із симуляціями Вардена, Візера та хаотичного наглядача, бібліотеку з копіями коду Всесвіту та древніх сувоїв, лабораторії для створення нових чар і механізмів, житлові квартали для студентів із різних біомів, будівництво та виклики. Під дією двох маяків із міста Сяючого Світла та серця творення Sasha з командою розпочав будівництво. Алеї гуділи, переносячи блоки, а селяни вирізблювали орнаменти з туфу та міді. Ерік створив захисне поле з драконячого подиху, щоб убезпечити кампус від космічних фантомів. Та не обійшлося без труднощів. Під час будівництва портальної зали нестабільність вимірів викликала розлом, через який вирвалися хаотичні тіні, відлуння хаотичного наглядача. Sasha, використовуючи вічний удар булави та мантія циклу, закрив розлом, а Ерік стабілізував портал за допомогою реліквії рівноваги. Астра провела алеїв, щоб зібрати розкидані ресурси, і будівництво продовжилося. Ще одним викликом стала різноманітність студентів. Деякі прибували з серверів із іншими правилами гри – хардкорними, мирними чи модифікованими. Sasha створив за допомогою коду Всесвіту універсальні симуляції, що адаптувалися до їхнього досвіду. Відкриття академії та перші уроки. Після місяців роботи Академія Вічного Циклу відкрилася. Портали засяяли, і перші студенти, від новачків із маленьких серверів до ветеранів із багаторічним досвідом, ступили на острів. Sasha, одягнений у зоряну корону та мантія циклу, привітав їх у головній залі. Тут ви навчитеся бути не лише дослідниками, а й творцями. Майнкрафт – це полотно, і ви – його художники. Навчальна програма включала бойові тренування, симуляції битв із візером, ендердраконом і зоряним титаном, будівництво, створення мініатюрних біомів від джунглів до плаваючих гір, магія, зачаровування та створення зілля з космічних перлин, дослідження, експедиції до Незера, краю та глибинної темряви з Астрою як провідником, творення, використання спрощених версій коду Всесвіту для створення маленьких вимірів.
Перші уроки були успішними. Студенти створювали крихітні світи, билися на аренах і навіть відтворювали загублений храм із Сашиного першого пригоди. Один студент, юний дослідник на ім'я Ліра, винайшов новий чар – зоряний слід, що залишав сяючий шлях під час бігу. Випробування академії. На церемонії першого випуску Sasha підготував фінальне випробування. Студентам потрібно було об'єднатися, щоб перемогти симуляцію прадавнього хаосу, комбінацію всіх босів, яких Sasha колись перемагав. Ліра очолила команду, використовуючи зоряний слід для координації, а інші студенти комбінували бойові, магічні та будівельні навички. Після напруженої битви прадавній хаос був переможений, і студенти отримали значки зоряного циклу, мініатюрні копії зоряної корони. Та під час церемонії зоряна корона Саші засяяла, і голограма прадавнього архітектора з'явилася. Академія – це початок. Цикл потребує нових охоронців. Шукай спадщину архітекторів у невідомих вимірах. Спадщина та майбутнє. Академія вічного циклу стала міжвимірним маяком, приваблюючи тисячі дослідників. Sasha, натхненний словами архітектора, почав планувати нову експедицію за спадщиною архітекторів, можливо, новими кодами чи реліквіями. Він призначив Ліру своєю заступницею, довіривши їй керувати академією в його відсутність. Стоячи на вершині кампусу, Sasha дивився на студентів, що будували свої перші світи. Астра ганяла між ними, алеї гуділи, а Ерік готував нові зілля. Новий світ творення сяяв, а місто сяючого світла підтримувало зв'язок через портали. Я створив академію, але справжня пригода ще попереду, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його легенда стала основою для нових героїв, а вічний цикл продовжував свій танець.